Це хто?
А ми що, когось чекаємо? Та я сама не знаю, хто це. Я нікого до нас в гості не запрошувала. А хто піде відкривати?
Я за маму.
Я теж. Дякую, дівчата. Все погане дістається мамі. Та йду, йду. Привіт, Таня. Привіт, Мар'яночка.
Добрий день.
Привіт, Вася. Ну, блін, ні, тільки не це.
Чи Вася з нею, блін.
Так, я до себе в кімнату.
Рая, я з тобою.
Ніфіга, Вася твій однокласник, ти з ним і сиди.
Ну, Рая, ну я не хочу з цим дебілом сидіти.
Чому не хочеш? У вас же так багато спільного обоє такі.
Блін.
Дівчатка, дивіться, хто до нас тут прийшов. Привіт, Євочка, а де твоя сестра? Єва, іди каже Рай, нехай вона йде сюди.
Добре, іду.
Сідайте, гості дорогі. Ну, чим будеш нас пригощати, Мар'янко? Кавою, чаєм, може, коньячком? Перші два варіанти, які ти сказала, можу запропонувати, вибачай, коньяку немає. Це вже не перший раз, що я до тебе приходжу, а в тебе коньяку немає. Тань, не сердись, будь ласка. Тобі скільки цукру? Ні, ну Мар'ян, ну ти що? Ну таке якби перший день мене знаєш. Я люблю крепко, без цукру. Ой, ой, точно, я щось забула, вибачай.
Рая, мама сказала йти до них тобі.
Ну, ти не можеш сказати, що я сплю, бо мені погано.
Ти хочеш мене саму відправити туди? На смерть?
Єва, давай домовимось.
Ну тільки якщо грошима. Більше грошей мене нічого не цікавить.
Ладно.
Ну, це залежить від тебе, але можу сказати одне: не менше 1000 гривень.
Скільки?
Ну ні, так ні, тоді ходімо до них.
Ти що, з дубу впала? Ладно. На, тримай.
Окей, скажу.
Тільки скажи, що я сплю. Єва, ти де ходиш? Не хочеш зі своїм майбутнім чоловіком погратись? Таня, ну ще рано таке говорити, вони ще діти. Мар'яна, які діти? Вони вже в третій клас ідуть. Вони вже давно не діти. Єва, де Рая?
Вона спить, бо їй погано.
Чого це їй погано? А ну я іду до неї і подивлюся.
Мам, я з тобою.
Васю, ти бачиш, яку вони собі квартиру відкрили? І вона каже, що в неї нема мене коньяком пригостити. Угу.
Так якби я її не знаю. Рая, ти часом не офігіла випадково? Мам, ну що таке? Тобі що, так погано, що ти не можеш до гостей вийти, чи що? Мам, ну я не хочу йти туди. Зараз вона мене почне дурними питаннями задовбувати. Давай ідемо, посидиш для приліччя, щоб вона мене цими питаннями не доставала. Значить, тобі не шкода своєї рідної доньки, так? Так, Рай, давай не починай. Вони прийшли до нас всі, а не тільки до мене. Прикол в тому, що до тебе прийшли. Зараз буду там сидіти і чекати той момент, коли вони вже нарешті підуть геть. Так, я сказала, що ми йдемо за стіл до тьоті Тані і Васі, а то вони там самі сидять. Ладно, йдемо. Здрасте, тьоть Таня. Ой, привіт, Райчка! Ну що, коли весілля, коли діточки? Таня, а нічого, що їй 16. Ну і що? Я в 16 першого народила, а в 15 заміж вийшла. Таня, ну то ти, а це дитина моя. Мар'яна, ти не заважай нам з Раєчкою говорити. Сідай, ну що ти стоїш як чужа? Що мене боїшся? Я ж не кусаюся. Чи як боюся? Що-що? Нічого, нічого, кажу, що іду сідати. Єва, не йдеш з Васем пограти, щоб ви не слухали наші дорослі розмови? Ідіть, Єва, пограйтеся.
Окей, ходи, Вася.
Ну що, Раєчка, розповідай тьоті Тані, як в тебе там на лічному фронті. Я вже хтось. Ну, є один. Ну, як звати твого суженого, жениха майбутнього? Даня. Як? Даня? Що за ім'я таке? Не наш чи що? Наш ім'я Даніїл. Господи, ну понапридумують ці імена. Ось раніше файні були імена. Вася, Саша, Міша, Коля. Ой, а ким працює? Айтішник. Хто-хто? Айтішник. Щось незаконне, да? Законне, це зв'язано з комп'ютером. По-любому щось незаконне робить. Тьотя Таня, все то законне, ви за це не переживайте, де він працює. А хоч нормально заробляє? Нормально. А машину має? Має. Може, досить вже питань. Давайте краще розкажіть, як ви, як ваші діти. Та я що, я потихеньку, ногті на дому пиляю. Старший вже працює в мене. Старша вже, слава Богу, в університет поступила, середня в 5 клас іде, ну та й Вася, в 3 клас іде. А що у вас нового, як там дядя Іван? Та все по-старому. А що дядя Іван? Дядя Іван бухає, алкаш старий. Так, давайте не будемо про погане. А, точно, зараз покажу. Хобі в неї нове з'явилось. Алмазна мозаїка. Ой, Боже, яка краса! А де ти її потім повісиш? Ну, я щось придумаю. Може, ти нам її подаруєш? <laughs> Я для початку її зліплю.
Єва, а ти ще довго будеш сидіти в телефоні?
Га. А що тобі треба?
Ну, взагалі-то я прийшов до тебе гратись.
І в що ти хочеш зі мною гратися?
А які в тебе є ігри?
Та всякі. Слухай, вибач, але я не хочу з тобою гратися.
Чому?
Бо мені з тобою не цікаво.
Ну, Єва, пограйся зі мною.
Ну відстань, будь ласка, я ж тобі сказала, що мені з тобою не цікаво.
Мама!
Тихо будь, як дівка кричиш.
Сама ти дівка.
Вася!
Що?
Та нічого.
Єва, а у тебе є хлопець?
Ні, немає.
Хочеш, я можу ним стати?
Вибач, Вася, але тільки не ти.
Чого тільки не я?
Бо ти не у моєму смаку, ти не красивий.
Ти забула, що моя мама завжди каже?
Ти ніколи не будеш моїм майбутнім чоловіком.
Не поняв. Чого то?
Тобі не світить така красотка, як я.
Тоже мені красотка.
Що ти сказав? Рот свій закрий, зараз підеш звідси.
Всьо всьому вчу, принцеса лягушка.
Сиди тут, я в туалет, а то мене живіт скрутило.
А я думав, принцеси в туалет не ходять.
Вася!
Я думав, ви зефірками какаєте.
Да-да, з зефірками шоколадними.
Ти куди?
Принцеса біжить на трон.
А, ну біжи.
Мам, ти чого?
Та не можу я там сидіти. Ну навіщо ви взагалі до нас прийшли?
Ти що, Райку там саму залишила? На вірну смерть?
Тьотя Таня обожнює говорити з Раєю про хлопців. А ти що там з Васю?
Сидить лиш дістає мене, хоче бути моїм хлопцем.
Не надо, а то тьотя Таня ще частіше буде до нас заходити. Я вже так жалію, що ми з нею подруги, та ще й однокласниці. Однокласничко! Ось, бачиш? Іду, іду. А ти давай тут довго не сиди. Що таке, Таня? Де ти ходиш? Давай сідай до нас. Що у вас ще нового? Та нічого. Слухай, Тань, а ти не хочеш іще додому йти? А що стало, що ти мене женеш? Та скоро Толя прийде з роботи, треба його накормити, і він не дуже любить гостей після роботи. Гостей він не любить. Та він мені ноги має цілувати. Якби не я, ви б тоді не почали зустрічатися. Тань, давай без обід. Іншим разом зберемося, посидимо. Ну, знаєш, я для тебе все час знайду, щоб до тебе прийти, посидіти з тобою, поговорити. Я тобі це потім ще згадаю. Вася!
Да, мам.
Ідемо додому, а то нам тут не раді.
Тань, я тобі все рада, що ти таке говориш? Вася, додому, я сказала.
А що таке?
Нічого, Явочка, додому йдемо, а то нам твоя мама не рада. Тань, ну не сердись, іншим разом прийдете і ми посидимо всі. Угу. Вася, де ти там? Додому, я сказала. Та тут я. Мама, знаєш що? Кажи, Васько, що таке? Що тебе теж обідали? Єва сказала, що я дівка. Та я бачу, що у вас тут вся сім'я така не рада нам. Ноги моєї більше тут не буде. Ходімо, Васю. Ти завжди так кажеш і завжди приходиш. Господи, слава Богу.
Не дай Бог він буде моїм чоловіком.
Дівчата, може, давайте хоч по морозиву купимо собі, щоб хоч чуть-чуть видихнути, що вони пішли. Після такого, да. Єва, підеш купиш?
Звичайно.
Так. А я не зрозуміла. Мам, що таке? Тут було 1000 гривень. Я точно пам'ятаю, бо я ставила їх сюди. Дівчатка, з вас випадково ніхто не брав. Єва, ти тут Васю самого не залишала в кімнаті?
Ні. Блін.
Що?
Коли я була в туалеті, він тут сам сидів.
Єва! Тут ти зі своїм туалетом, ну ти не могла пізніше піти.
Не можна було.
Мам, зачекай. Що? А де твоя тисяча стояла? На блокноті. Блін, це я її взяла випадково. Господи, ну й де ти їх потратила? Я мала дати Єві, щоб вона сказала, що я сплю. А вона, значить, в сумочці залишилась. Єва, от вона в тебе?
Да.
Ну, слава Богу, все роз'яснилось. Тепер, Єва, іди в магазин і купуй морозиво. Я вже подумала, що це Вася вкрав. Я теж так подумала. Мені чуть серце не стало. Господи Боже.